Вітаю вас, шановна українська шкільна родина. Сьогодні ми радіємо за наших дітей, адже вони пройшли першу частину свого життя – дитинство, де вперше свідомо познайомились з книгою. Наше життя також чимось схоже на книгу, тільки сторінки в цій книзі – це кожен день, який ми проживаємо. Сумуємо, коли помиляємось, радіємо своїм маленьким і великим перемогам, поступово набуваючи досвіду. Здається, лише вчора ви, наші маленькі діти, боязко заходили до першого класу, тримаючись своїми маленькими долоньками за руки мами і тата. А сьогодні ви сучасні, креативні підлітки зі своїми амбіціями та переконаннями, зі своїми поглядами, які ніяк не вписуються в рамки світогляду дорослих і викликають шквал емоцій і суперечок, точніше, дебати з батьками і вчителями, яких ви будете згадувати з теплом у серці. Це тому, що ви справжні. І те, що для нас, дорослих, здається простим, для вас здається часто незрозумілим. Але ви вперто доводите нам, що ви також маєте свою думку і все одно намагаєтесь досягти своєї поставленої мети. Адже тільки так можна рухатися далі і створювати свої нові сторінки книги життя. Адже завтра ви будете тією молоддю, яка творитиме наше майбутнє. Ви цвіт нації. Тож нехай книга вашого життя буде справжня, буде сповнена вражень і здобутків, яскравих моментів і перемог. Живіть повним життям, закохуйтесь і будьте щасливими. І знайте, що кожна ваша, навіть найменше досягнення для нас назавжди залишатиметься величезною подією. І нехай поруч із безмежною любов'ю батьків у вашому серці звучать ці слова. Ми будем крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Будем жити усі свої дні. Слава Україні!
А вам, наші герої-вчителі, низький уклін.